Друзі, перед вами символ, який переводить негативні емоції в нейтральність. Адже ви знаєте, що символи діють так, як молитва. І символи допомагають людині вийти з-під влади страждань, страху і перестати підживлювати своєю життєвою силою низькочастотні егрегори. Людина вільна повинна бути, енергетично сильна та цілісна. Що ми робимо зараз? Отже, символ малюється таким чином. Перед малюванням символу необхідно сказати: символ прошу исполнить, недостающее дополнить, поломанное исправить, чужое чужому отправить. І спалити цей папірець, на якому ви будете малювати ці символи по якихось ваших особистих проблемах. Якщо хочете більше дізнатися, звертайтеся, я даю певну кількість символів, які вам потрібні для повного очищення організму і до повного очищення від всіх негативів, для того, щоб вільно жити і працювати в вільному просторі життя без сміття, яке залишаємо ми. Сміттям це є, є емоційне сміття і енергія хвороб. Тому працюємо.